Значить, доброго дня! Сьогодні розглянемо з вами е, автоматизацію роботи з Microsoft Word на прохання е, мого колеги. Значить, відкриємо документ Word. Завдання стоїть наступне. Необхідно е, виконати е, наступні дії. Значить, е, підтягнути ось оцей напис сюди наверх, цей напис знову наверх до нього, цей зна- е, напис ще раз наверх. В общем, убрати е, лишні ентери, які у нас є. Проаналізувавши документ, ми бачимо, що е, всі е, коментарі, які тут написані, починаються з циферки, напевно, з цієї дев'яносто п'ять, ось нуль один, нуль два, нуль три або з іншої, це не має великого значення. Значить, простими засобами Word це зробити, ну, якби не досить е, гарно виходить, тому е, ми використаємо макроси для цієї мети. Е, Якщо використовуєте Microsoft Word дві тисячі сім або дві тисячі десять, то вам необхідно поставити закладочку «Розробник», яка е, схована за змовченням. Для цього ми з вами обираємо е, Word, значок нажимаємо, натискаємо параметри Word і ставимо показувати вкладку «Розробник» на ленті. Нажимаємо ОК і бачимо, що закладочка «Розробник» ось тут у нас з вами є. Далі перейдемо до закладочки «Розробник», натиснемо кнопочку е, «Макроси», е, виберемо організатор, вибачте, запис макросу візьмемо, натиснемо одразу е, комбінацію кнопочок. У нас буде, е, як звернете увагу, макрос п'ять. Назва, кнопочку. Нажмемо кнопочку, наприклад, Alt, ну, наприклад, там N нехай буде. І нажмемо кнопочку «Назначить». І закриємо дане вікно. Бачимо, що запис макроса у нас з вами розпочався. Значить, використаємо «Найти» кнопочку, е, швидка клавіша контрол F, знайти. Знайдемо цифру дев'яносто п'ять. Нажмемо кнопочку «Найти далі». Далі, це у нас вже почався запис макроса. Воно, як ви звернете увагу, знайшло цифру дев'яносто п'ять. Закриваємо дане вікно. Після цього натискаємо кнопочку вправо. Я порахував, тут виходить шість разів. Тобто натискаю один, два, три, чотири, п'ять, шість. Після цього натискаю кнопочку Delete. У нас Е, найменування нашого коментатора перекинулось в іншу стрічку. Далі натискаю кнопочку End. Ми переміщаємося в кінець цієї стрічки. Знову натискаємо кнопочку Delete. Ще раз End, ще раз кнопочку Delete, і ще раз End, і знову ж таки кнопочку Delete. Ми бачимо, що все у нас е, розташування зробилося так, як нам було потрібно. Тобто ми з вами зупиняємо запис макросу. Нажимаємо «Остановить запись». Все, після цього у нас в макросі зберігаються всі дії, які ми тільки що виконали. І натискаючи кнопочку Alt-N, ми дивимося, ось дивимося один раз. У нас воно зробило. Ще раз нажму Alt-N, другий раз воно зробило. Ще раз нажмемо кнопочку Alt-N, знову воно зробило це, що нам потрібно. Ще раз Alt-N. От і дивіться, якщо я буду швидко натискати Alt-N, то все, що вверху зроблено, виконано згідно того макросу. От гляньте, зверніть увагу, виконано, виконано того, згідно того макросу, який ми щойно з вами записали. Можна е, зробити і е, вдосконалення даного макросу, тобто обрати команду макроси, вибрати командочку макрос п'ять, натиснути кнопочку «Ізмініть». Як ми бачимо, тут стандартний, стандартна мова V B A використовується. Якщо нам треба було шукати, наприклад, не текст дев'яносто п'ять, а там, скажімо, текст дев'яносто шість або ще якийсь текст. От, значить, ми могли ось, наприклад, змінювати кількість е- переходів, ну або ж використовувати в подальшому е, любі із команд V B A. Все, дякую за увагу. На цьому наш урок закінчено.